Всім привіт! Ми зараз граємо в одну ігру. Я вам в кінці ролика розкажу, як вона називається. Поки що покручу собі. Мяу. Мяу.
Давай якусь іншу точку.
Дай я якусь іншу гру.
Гру дай. Дай Brawl Stars.
YOLO, woo!
Дивіться, скільки мені до цього Ворона.
Ворона.
Знаєте, чого я не хочу збирати на Драко? Ну, бо, якщо чесно, мені тільки його ульта подобається. Якщо чесно, я знаю, що Драко ліпше Ворона, але я хочу на Ворона
Let's settle this beef.
Або на Спайка. Ну, давайте вот.
Давай Сенді.
Ну, давай Сенді тоді. Так, все, Сенді. А помниш, як я профукав всі кредити на Сенді на Мелоді?
Да.
Це капець як.
А давай якусь іншого бойця візьмемо.
Ну, давай.
Ти якусь незміту даже. Давай Фенг, легендарний боєць.
Power
Прокачай його теж.
Ні, я не хочу.
Фенг на то заслуговує.
Pop and chop.
Так, купляємо.
Ні.
Донатим. Ага, зараз прям своїм підписникам покажу свою Що це таке?
Електронну.
What the fuck? Що це таке? Ага.
Свій електронний. Це Френк.
Це Френк! А що це?
А зайди на Френка, прикинь, то буде Фенк.
Що це?
Що відсунувся? А знаєш що? Було так, а нічого не робив. Зайди на Фенка опять.
Давай.
Oh, you got banged!
О! О, бачив? Ти бачив? Бачив тільки що на фанду все було нормально. Є такий баг. Я його не зміг зробити. Воно, типу, ти коли заходиш на стардроп, тобі зразу над ним висить, що тобі випало.
Да.
You can't make me!
І прикинь, і мені там пишуть: тобі зараз випаде легендарка.
Back on the grind.
Ні, типу, знаєш, що тобі випаде з того?
Да.
Що, боєць ну?
Та що мене ульта не нажимаєте? І гаряча картошка, все, гаряча картошка.
Ти тратиш гаджет.
А. 2 на 2, 2 на 2.
Пів.
Мінус. Все, я мінус, все, я мінус.
Мінус ще й джинки.
Як, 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 як? О, вже душа нема.
You are worse than Mandy! Get away from me!
Гріф сам. А ні, це його, він цей, ну, нормально.
Дінапук, Дінапук, давай. А що він крутиться? Він хоче, щоб його вбили? Ну давай, зараз його цей вб'є, я що знаю. Яка Джин? Джин? Інтересно, а що?
Teamwork for the win! Yeah! Go first!
Пустіть мене туди, до динозавра.
Там навіть нічого не буде.
До динозавра.
Там буде пуста просто.
Чого й тут закликай, в гості сходити?
Бос! Бачите, там бос сидить? Ну, да.
Да, привіт, бос. Привіт!
А ви знаєте, що Вольф пішов з так? Ну,
Ну
да.
Ти подиви, на прыжка.
Ух ти ж купався. Мінус ставка, в нього нема лінії прыжка. Я може 13-го поїду, знаєте, в село на праздник. В моєму селі буде праздник.
Давай, давай, затащи, затащи.
Да я його зичу. Давай я два і ти два. Тут вот штучка, давай.
А чого ж йому довіряти?
Рома. Ну, так, та боже, да боже.
Один.
Раз, два. Бля, рарка. А то рарка.
Це не рарка, а рарка.
Що ти, я не вітер?
Містер.
Там чуть-чуть хто? Ікс.
Ну добре, я зробив це і зараз. І зараз всім пока. І зараз ми покажемо вам, які калюжі образували, коли у нас був дощ. Так, всім пока.